Дидактична гра «Відгадай загадку» про правила дорожнього руху. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду, наші дітки пішоходи. Де ведуть сходи вниз, ти спускайся, не лінуйся, знати пішохід зобов'язаний. Тут підземний перехід. Командуючи жезлом, він направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин дресирувальник, а ім'я йому регулювальник. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька дорога. Це місце кожен знає. Тут люди ходять і гуляють. Тільки це не бульвар, це просто тротуар. Все водієві розповість, швидкість вірну вкаже. Біля дороги, як маяк, добрий друг, дорожній знак. Червоне коло, а в ньому мій друг, швидкий друг велосипед. Знак свідчить, тут і навколо на велосипеді проїзду немає.